Всім привіт! І так, я заробив 200 тисяч гривень за день. Так, ви можете не повірити одразу, можете подумати, що це клікбейт, але я сам спочатку не вірив. І ні, я не заробив ці гроші на казино, не на біномо тим більше, і навіть не на криптовалюті. І як я їх заробив, зараз вам розкажу.
12 вересня, я граю в CSGO і роздаю, як має бути. Чого мене ще в Наві не взяли? Мені приходить повідомлення в Телеграм від мого знайомого. Хай, хороша можливість безкоштовно отримати тобі айфон 13. Тоді монобанк оголосив про акцію День друзів. Така акція проводиться раз на рік. Якщо хтось активує карту по моєму посиланні, і мені, і йому дають 100 гривень. Халява, але тільки 17 вересня.
Але це не головне.
5 людей, які запросять найбільше друзів, отримують новенький айфон 13. Зізнаюся, я хотів собі цей айфон, тому що я планував собі купити новий телефон, а тут така можливість. Халява.
Ні, не те, щоб мене не влаштовує мій 7 плюс, він непоганий, але зараза розряджається за декілька годин. Так, ви напевно взагалі не розумієте, до чого тут ті 200 тисяч, які я заробив, і мій побитий айфон, але спокійно, зараз я вам все поясню.
Тож в надії потрапити в цей список переможців і забрати айфон 13, я зробив пост в себе в телеграм-каналі, і люди потрохи почали реєструватися.
Але нагадую, все вирішувалося тільки 17 вересня, бо тільки тоді враховувалися активації карт. Настає 17 вересня, я якраз в школі переконую однокласників активувати карту.
Вирішую перевірити таблицю з лідерами по реєстраціях і бачу себе на четвертому місці з 8 рефералами. А потім я дізнаюся, що той, хто запросить найбільше людей, отримає всі новинки Apple, які були недавно представлені на презентації. Apple показали новий iPad, iPad mini 6, Apple Watch Series 7, iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro і iPhone 13 Pro Max. Ще й в таких соковитих кольорах.
І тоді я загорівся. Я почав писати друзям, яких нема карти Монобанку. Я почав переконувати однокласників сам їм активовувати ті карти. І в результаті я до половини дня вирвався на перше місце. Але на першому місці ще треба було втриматися, тому що мене постійно доганяв якийсь чувак.
В мене 42 реферали, в нього 31, в мене 60, в нього 48.
Ніби є відрив, але він невеликий, і коли цей відрив скоротився до мінімуму, тоді я піднапрягся.
Зробив ще пост в Телеграм.
Я виставив сторіс в Інстаграм, я почав писати ще більше друзям, я не хотів відпускати перше місце. І я весь час думав, де ж ця людина бере стільки рефералів, тому що це ніби не є якась медійна особистість, тому що я не бачив в інтернеті її ніде. Але я навіть не уявляв, хто проти мене змагається.
Чуваки пригнали на Хрещатик Мустанг, записали на колонки заклики оформляти карточки, найняли більше 20 людей, які ходили по Хрещатику і підключали людей по своєму посиланні. Підключали навіть родичів і друзів цих людей. Вони роздавали пиво, сидр за реєстрацію, робили кальяни за реєстрацію. Тобто 20 людей ходили по Хрещатику і роздавали карточки, і все це за одним посиланням на одну людину.
Це просто в голові не вкладається, чуваки, просто респект, респект за таку круту двіжуху, але яблука все одно хотів забрати я.
Також блогер-мільйонник Наталі Литвин робила сторіс з закликом реєструватися по її посиланні, і не тільки вона.
Ну тобто ви взагалі розумієте масштаб цього всього? Залишалися останні години, різниця між нами була мінімальна.
В мене 106 рефералів, в нього 98. Я сидів кожні 20 хвилин, оновлював сторінку. Я розумів, на кону головний приз вартістю більше 200 тисяч гривень.
Це було максимально важко морально, і настає 12 година.
Я заходжу на сайт і бачу себе на першому місці. Денис Ростислав, 108 запрошених людей.
І так, це я, Денис Ростислав. Прізвище Денис, Денис, наголос на Е, запам'ятайте. І ім'я Ростик, тож не плутайте. Отже, 12 година, і я офіційно переможець. Найбільше запрошених людей в Монобанк За день в Україні. Ми зі своєю навіть не мільйонною аудиторією зібрали більше рефералів, ніж, наприклад, та сама Наталі Литвин, в якої мільйон підписників в інстаграмі, ніж чуваки, які найняли десятки людей, щоб вони роздавали карточки монобанку. І скажу вам по секрету, я взагалі цьому конкурсу не надавав ніякого значення, ну, думав, запрошу декілька людей, там отримую з них бонус і розіграю його в своєму телеграм-каналі. А якщо пощастить, виграю айфон 13. І тут стається таке, що я виграю всю техніку, і це все завдяки вам, аудиторії, тому що в житті однокласників я запросив біля трьох. Три однокласника, а решту все ви.
Отже, я виграв iPad, iPad mini 6, Apple Watch Series 7, iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro і iPhone 13 Pro Max. І плюс заробив 11 тисяч кешбеку з запрошених рефералів, і всі ці гроші я буду розігрувати в своєму телеграм-каналі і інстаграмі.
Тож підписуйтеся, посилання буде, ви знаєте де, в описі.
Ціна цих всіх девайсів в районі 200 тисяч гривень.
Що я буду робити з цим всім добром? Один iPhone я забираю собі, інший iPhone, якщо тут буде дуже багато лайків, я розіграю. А що я буду робити з рештою айфонів, ви дізнаєтеся колись. Колись дізнаєтеся, тому що якщо те, що я задумав, вийде, то це буде найкрутіший експеримент за всю історію Ютубу. Ну, от реально, ніхто такого ще не робив, я буду перший. Які в мене емоції після виграшу? Неймовірні.
Я згадую, як рік тому збирав ціле літо на 7 плюс iPhone, щоб почати вести Instagram. Я з горя пополам назбирав на цей iPhone, який в мене досі є, і я тоді так собою пишався.
А зараз я виграю 4 айфони найновіших, плюс 2 айпади, плюс один Apple Watch, і це все разом коштує біля 200 тисяч, а то і 250. Так що, якщо вам хтось каже, що в цьому житті щось неможливе, то показуйте їм отакий от палець. Ой, ну коротше, поняли. Якщо в тебе зараз Лада, то це не означає, що ти не можеш їздити через рік на Мерседесі. Ну хто як не я буде вас мотивувати, тож з вами був головний монобанкщик країни RDeni. До зустрічі!